Сьогодні, нарешті, я забрала з Нової пошти результат роботи команди психологів тривалістю майже півроку. Це крутий інструмент по роботі з дорослими із симптомами РДУГ, в якому я є співавтором в цьому проєкті. І називається цей інструмент «РДУГ-менеджмент. Картки самодопомоги». І це дійсно дуже-дуже класний інструмент для допомоги саме дорослим. Але ми звикли, що розлад дефіциту уваги зазвичай ставлять дітям, які, наприклад, прийшли в перший клас, які не можуть сфокусувати свою увагу, є непосидючими, гіперактивними, не можуть досидіти до кінця уроку. Але насправді є дуже багато дорослих, які мають симптоми РДУГ, але вони не діагностовані. І цей інструмент не тільки для тих людей, які мають саме діагностований РДУГ. Зараз дуже багато людей, які мають схожі симптоми, адже ми живемо в такому світі зараз і в такий час, коли ми маємо дуже величезну кількість стресів, коли ми весь час проводимо, дуже багато часу, принаймні проводимо в гаджетах. І це дуже сильно відволікає нашу увагу. Чи помічали ви коли-небудь, що не можете на довгий час сфокусуватися на тій чи іншій справі? Відкладаєте, прокрастинуєте, спізнюєтесь. І в тій чи іншій мірі у кожної людини дорослої є ці симптоми. І ці картки – це як такий систематизатор, це як спосіб допомогти і повернути свою увагу у важливе русло. Це неймовірно круті карти, інструмент, адже тут є 62 картки. Що вони дають? Вони допомагають керувати увагою та зменшити відволікання, створити зручну систему нагадувань і підвищити мотивацію, організувати свій час і планувати його більш ефективно, справлятися зі стресом і тривогою і розвивати самоконтроль, зменшити прокрастинацію та діяти за планом. Отже, це картки, які потрібні не тільки людям із симптомом РДУГ, а, як на мене, кожній людині.